Нащо й клад, коли жінка влад? Нові політичні подружжя вийшли в світ. Мер Глухова і нащадок знаменитого роду меценатів Мішель Терещенко поділився подробицями медової відпустки. Екс-депутат і банкір Василь Горбаль розповів про вигоди свого третього шлюбу з юристкою. Депутати, військові, спортсмени. Найяскравіші світлини року відібрали для фотовиставки газети «День». Роздивимося гостей вернісажу та привітаємо часопис з ювілеєм. Після вашого гучного весілля ви стали абсолютно світською парою. Власне, ось ця фотографія, я так розумію, це ще до весілля, звичайно. Пам'ятаєте, за яких обставин воно було зроблено?
Ну, звісно, це фотограф знімав Вів'єн у вишиванці.
Тобто знімали не вас, вас не знали, знімали собаку. Вашого песика багато вишиванок?
Ні, лише це.
Но мы в Глухове сейчас делаем украинский лен, что наши вышиванки, они единственные 100% украинские.
Вас можна привітати з поверненням з медової відпустки. Як відпочили? Тому що вже відомо, що ви були у Майамі.
Ми були недовго, десь 9 днів. Відпочили гарно.
У вас, Олена, не така яскрава засмага, як у Мішеля. Я так розумію, що ви більше лежали під сонцем.
Мы были там 2 недели на солнце, на море, а сейчас уже обратно на фактически работу.
Тільки було варто вам поїхати, сісти у літак і полетіти в медову відпустку, як з'явилася новина про те, що підпалили машину Олени. Є різні варіанти підпалу від ревнощів, заздрощів до політичної помсти.
Конечно,
Ні, ревнощі тут повністю цей варіант виключений, а тут пов'язано це лише виключно з моєю громадською діяльністю, тому що це не перший раз, коли мені трощили автівку, її раз вже розбивали битами, відвінчували гвинти на колесах, різали гуму і так далі.
Чи вже ви отримали у подарунок від чоловіка заможнього нову автівку?
Ну, подарунки – це взагалі не важливо, ми зараз про це навіть і не думаємо.
Чи найняли б ви дружині охорону, зважаючи на таку небезпечну діяльність громадську?
Потрібно.
Ну, як не потрібно? Вам автівку палять.
Займаючись громадською діяльністю, я всі ризики дуже добре розумію.
Але чоловік же за вас переживає.
Ну, конечно, я переживаю, конечно, это опасно, но нам нужно дела.
Чи взяли ви вже прізвище Терещенко? Чи поміняли вже всі документи?
Мій чоловік заради мене перейшов у православ'я, то я, звісно, змінила своє прізвище, хоча для мене це було нелегким вибором.
Це ж на весь світ відоме прізвище.
У мене було моє прізвище, І я до нього звикла. Це був мій особистий бренд. А для Мішеля це було дуже важливо, щоб я змінила прізвище. Звісно, я йому не змогла відмовити у цьому.
Василю, з моменту, коли ви трохи відійшли від публічної політики, про ваше життя не так багато відомо, але відомо, що ви, як мінімум, одружилися. Ми з вами з цього моменту бачимося вперше. Знайомтесь з дружиною.
Дружина Наташа.
Чим займетеся ви?
Я адвокат.
Чи було у вас весілля пишне?
Пишне, не пишне, було потім через скільки? Через 2 місяці, да? Через 2 місяці було вінчання. Ну от, власне, ми святкували вінчання. Тобто саме весілля ми так гучно не святкували, вдома зібралися. Ну, не гучно, це також. Чоловік 20 було.
Чи плануєте ви поповнення в родині?
Плануємо.
Чи є у вас свої діти?
Так.
Ви виховуєте тепер вдвох?
Донька дуже доросла, тому її не треба вже виховувати. Не треба.
Я також юрист, так що мене оточать одні юристи і адвокати.
Зручний шлюб.
Да, именно так.
І вигідний також, так.